О, є. І так, кут ДАЦ дорівнює куту БЦА. За умовою. Так, гаразд. Але цього для рівності трикутників недостатньо. По-перше, потрібно зрозуміти, які саме, да, трикутники, ну, рівність яких трикутників ми доводимо. Значить, ну, дивись, я ось так позначу, отак. Один трикутник. Бачимо його, так, ось він. І зеркальне до нього інше. Тобто мається на увазі трикутник АДЦ і трикутник СБА. Ось, зрозуміло, ось ці два трикутники. Ти записала, що БЦ дорівнює АД, що кут ДАЦ, ось цей кут, дорівнює куту БЦА. Що ще є у цих трикутників однакового? Ану, Настя, подивись на сторону АЦ. Вона для цих трикутників є якою?
А для яких? Для ДЦ усього трикутнику?
Вот сторона, ще раз, сторона АЦ для трикутника АДЦ і трикутника СБА.
Якому?
Ось ця сторона для цих трикутників є якою?
Спільною.
Спільною. Тому пишемо, що АЦ тире спільна сторона. І краще уточнити, яких трикутників. Значить, я пишу трикутника БЦА і трикутника ДАЦ. Значить, дивіться, що я зараз зроблю. Щоб вам було зручніше, я це креслення, ну, мов би так от поділю. Таке, ну, уменшена копія, тому що, ну, ви розумієте. Тобто, ось так в мене є один трикутник, і ось так в мене інший. Це можна собі теж замалювати, так, щоб ви просто розуміли, що відбувається. Тобто, ось це в мене буде трикутник АБЦ, а тут буде трикутник АДЦ. Зрозуміло, Настя? Ми якби розділили це креслення на два трикутники.
Так, зрозуміло.
І ось в тебе є БЦ і АД, які рівні. Ось в тебе кут БЦА і кут ДАЦ, які теж рівні, за умовою ми це записали, так, в першому рядочку. А далі ти записала, що АЦ вона спільна, тобто вона теж однакова для цих двох трикутників. Так? І тоді, враховуючи це все, що я можу сказати про трикутники?
Що вони дорівнюють один одному?
Так, тобто я можу написати, що трикутник БЦА дорівнює трикутнику ДАЦ. І яка ознака спрацювала? Подивись от уважно на це креслення.
Друга, напевно.
Ще раз, не чую.
Друга?
Перше, так? Тобто
Тобто за двома сторонами та кутом між ними.
за. Угу. За двома сторонами та кутом між ними. Далі. Тобі потрібно було довести рівність відрізків АБ і СД. А ми знаємо, якщо трикутники рівні, то рівні всі їх відповідні елементи. Тому звідси, після рівності трикутників, ти можеш написати, що ось ці потрібні тобі сторони дорівнюють у дужечках як відповідні елементи. Я тут напишу. Як. Ми це з вами вже писали. Як відповідні елементи. <clears throat> Як відповідні елементи. Ну і це в нас кінець доведення. Так, гаразд. Є якісь питання по цим задачам? Подивіться уважно. Якщо ні, то рухаємось далі. Давайте подивимось на 87 номер. І так, дивіться, потрібно довести рівність трикутників АДМ і АФЕ, якщо АМ дорівнює АЕ і маємо рівні кути. Значить, так само, тут є креслення, так, 28 малюнок. Ми це креслення переносимо собі в зошит. Так само, дивіться, я ставлю дві точки там на якійсь там відстані одна від одної, і так само зсуваюся від кожної точки на якусь кількість клітинок праворуч і догори. І тут так само. І тоді в мене буде ця фігура. Так, з'єднуємо точки.
Так, далі що в нам там ще є накреслені? Такі діагоналі проведені. Так, тут є перетин в точці А, точки М, Д, Е, Ф, рівні відрізки АМ і АЕ та рівні кути. І так, пишемо дано. Так, дивіться, значить, у нас є АМ і АЕ рівні між собою. У нас є кут ДМА, який дорівнює куту ФЕА. І потрібно довести, що трикутник АДМ дорівнює трикутнику АФЕ. Так, ну давайте запишемо доведення. Так, Ліза Клементьєва, чує мене? Ліза.
Мене чутно?
О, зараз чутно. Зараз чутно. І так, ну, поїхало. Давай же, ну, враховуючи досвід так минулих задач, тобто ми будемо з чогось починати. Так, з чого ми почнемо?
Почнемо з того, що АМ дорівнює АЕ та кут ДМА дорівнює куту ФЕА за умовою.
Угу. Правильно. Значить, пишемо АМ дорівнює АЕ, кут ДМА дорівнює куту ФЕА за умовою. І так, подивись, якщо мене цікавить трикутник АДМ і трикутник АФЕ, ось ці трикутники. У нас є сторона, сторона, кут, кут. Ніякої іншої сторони в нас немає, тому я не зможу використати першу ознаку рівності трикутників. Але ми можемо знайти ще пару рівних кутів тут, так, Ліза, які тут будуть рівні кути?
Рівні кути.
Давай на них подивимося. Що це за кути?
ДАМ і ЕАФ.
Так, і вони. Чому вони рівні? Що це за кути?
Вони вертикальні.
О, оце ми і пишемо. Значить, ми пишемо, що кут ДАМ дорівнює куту ЕАФ як вертикальний. І тоді подивись уважно, яка ознака спрацьовує.
Працювала
Перша, друга, яка?
третя вроді.
Ні-ні-ні, подивись уважно. Тут сторона, сторона і два прилеглих до неї кута. В одному трикутнику сторона і такі самі два кута, прилеглих до неї в іншому трикутнику. Яка це ознака?
Друга.
О, правильно.
Друга ознака.
Тоді пишемо. Так, які трикутники будуть рівними?
Трикутники Д, ДАМ та Д
Можемо ДАМ, а можемо АДМ, якось тут ми писали, так? АДМ дорівнює чому?
дорівнює АФЕ.
АФЕ. Трикутник АДМ дорівнює трикутнику АФЕ. Значить, і ми пишемо назву, так? Цієї ознаки. Яка вона там, ця ознака?
За стороною та двома прилеглими до неї кутами.
Пишемо за стороною та двома прилеглими до неї кутами. От так бачимо. Все. Що й потрібно було довести. За стороною та двома. Тобто тут вже спрацювала друга ознака. Всі минулі задачі, вони були на першу. Давайте дописуйте. І будемо розглядати 88 номер.
Так, Соня, Бердиш, є в тебе умова?
Так, є.
А ну давай читай.
Доведіть рівність кутів С і F, рисунок 29, якщо кут СДБ дорівнює куту ФБД і кут СБД дорівнює куту ФДБ.
О, самое главное не запутаться в углах. Итак, поїхали. Значить, ну, тут попрацюємо. Значить, я пишу перший варіант, номер 88. Ви бачите креслення на малюнку 29. Оце креслення ви переносите собі у зошит. Так, ну давайте щось таке зробимо. Значить, дивіться, отут ви ставите дві точечки. Не суттєво, яка відстань між ними, абсолютно не важливо. <coughs> Далі. Ви будуєте дві верхні точки. Значить, як ви їх будуєте? Наприклад, від цієї точки ви можете зсунутись там на дві клітинки праворуч, ну, наприклад, там на 5 клітинок догори. Да? І ось там кудись сюди попадете. І тут так само, там дві клітинки ліворуч, там 5 клітинок догори, розумієте? Тобто таку симетричну картину робите, і тоді у вас, ну, буде те, що потрібно. Так, далі сполучаємо. Так. І ось таким чином. Сюди і сюди. О, ну щось схоже. Так, ставимо літери. С, Б, Ф, Д. І дивіться, пишемо дано. Так, які в нас там рівні кути, Соня?
Кут СДБ і ФБД.
І так, кут СДБ. О, дивіться, я ось так позначу. І кут ФБД. Ось так позначу. І пишу в дано. Кут СДБ дорівнює куту ФБД. Так, інша пара кутів яка?
СБД і ФДБ.
І ми їх позначимо ось таким чином, дивіться. Так. І ось так. Значить, і пишу сюди. СБД, ось кут СБД, ось він, дорівнює куту ФДБ. ФДБ. Ось цей кут.
Так, і потрібно довести рівність кутів С та F. Тобто ось цей кут нас цікавить і ось цей. І я можу записати ось так. Довести кут С та кут F рівні. Доведення. Я так відділю, щоб воно було зручніше. І будемо зараз працювати. І так дивись, тобто ти зрозуміла, так само, як і у номері 80, ось, нам потрібно було довести рівність відрізків АБ і СД. Тут потрібно довести рівність кутів. Але ми розуміємо, що спочатку ми будемо доводити рівність чого?
Кутів. Ну, трикутників.
Трикутників. Трикутників, так. А отже, з рівності трикутників у нас там буде слідувати рівність потрібних нам кутів. Ну, гаразд. Які будемо трикутники розглядати, Соня? Як ти вважаєш?
Трикутники СБД і ФДБ.
Так, значить, бачимо, ось наш трикутник СБД. Ну, ось так я його позначу. От, бачите. Трикутник СБД. І зеркальний до нього трикутник ФДБ. Ну, починаємо з того, що у нас вже є. Да? Значить, записуємо дві пари рівних кутів.
Це кут СДБ дорівнює куту ФБД і кут СБД дорівнює куту ФДБ за умовою.
Правильно. Пишемо. Маємо дві пари рівних кутів. За умовою. Так, але цього недостатньо, так? <coughs> Для рівності трикутників. Що ще ми бачимо в цих трикутниках рівного, однакового?
Спільну сторону можна.
Ось цю. Так?
Так.
Значить, ми пишемо, що БД у нас чим є?
Спільною стороною.
Спільна сторона. І оскільки тут креслення все ж таки тут не лише два трикутники, так? Тому потрібно уточнити, яких саме.
Спільна сторона трикутників СБД і ФДБ.
Ось так і пишемо. БД спільна сторона трикутників СБД і ФДБ. Ну, тут пояснювати нічого не потрібно, ми це бачимо з креслення.
І тоді звідси, що я можу сказати про ці трикутники?
Що вони рівні з другою ознакою.
Так. Але ми не пишемо за другою ознакою, а пишемо що?
За стороною та двома прилеглими до неї кутами.
О, ось так. Даємо скорочену назву. Значить, пишемо за стороною та двома прилеглими до неї кутами. За стороною та двома прилеглими до неї кутами. Так, Соня, ну і тоді, якщо рівні трикутники, то рівно що?
Рівні кути також.
С і F, так? А чому? Як ми це поясняємо?
Як відповідні елементи.
Правильно. І так пишемо, отже, кут С дорівнює куту F як відповідні елементи. Ну, я тут скорочено написав. Ну і все. І на цьому в нас доведення завершено. Давайте подивіться, будь ласка. Які є питання по задачам, задавайте. Ну, якщо є. Так. І давайте сьогодні ще подивимось 110 номер. Зовсім теж там все не складно. Давайте подивимось. Так, Вова Келімбет, чує мене? Так, давайте одразу перевіримо, хто в нас є. Так, Болтянська.
Є.
Не чую. Є Болтянська чи ні? Так, Батан.
Є.
Білокам'янський.
Є.
Так, Бацеля.
Є.
Брюханова.
Є.
О, Маш, зараз 110 номер розглянемо. Вердиш є, побачив. Так, Галіза.
Є.
Грекова.
Є.
Єлісійнок.
Є.
Захарчук.
Є.
Так, пише Келімбет.
Не чую. Так, Клементьєва.
Є.
Є. Касаван. Маш. Не чую. Леонов.
Є.
Так, Манжура, Мурников, Николаев. Подмаска.
Є.
Рибальченко.
Є.
Рашко, Савіщева. Харлова.
Є.
Хорошо. Так, Маш, чуєш мене?
Так.
Давай, поїхали. 110 номер. Є в тебе умова?
А, так, є.
Ану, читай.
На рисунку 38 АД дорівнює АК, СД дорівнює СК. Доведіть, що АДЦ дорівнює АКЦ.
Все дуже-дуже просто, Маш. Значить, по-перше, креслення зображаємо. Значить, ось так. Так. З'єднуємо точечки. Так, маємо А, Д, С, К. Пара рівних відрізків, пара рівних відрізків. І так пишемо дано. Так, в дано, Маша, що ми пишемо?
Дано АД дорівнює АК та СД дорівнює СК.
Угу. Все правильно. Ну, більше нічого немає. Так, що потрібно довести?
АДЦ дорівнює АКЦ.
Так. Трикутник АДЦ дорівнює трикутнику АКЦ. Пишемо доведення. Так, ну, Маша, з чого починаємо?
Що АД дорівнює АК, СД дорівнює СК за умовою.
Пишемо. АД дорівнює АК, СД дорівнює СК. За умовою. Так, є. А що далі?
АЦ – це спільна сторона.
Правильно. І тут навіть я можу не уточнювати, яких трикутників, тому що тут лише два трикутники накреслені. А це спільна сторона. І тоді що я можу сказати про трикутник АДЦ і трикутник АКЦ? М?
Маш, <clears throat> дивись. Тобі потрібно довести рівність цих трикутників. Ану, подивись на третю ознаку. Що ми там записали? Сьогодні записували.
Я спізнилась трішки, я не успіла дописати.
Значить, дивись, от потім передивиш запис, допишеш обов'язково. Там була ознака за трьома сторонами. Так, і ми там записали, якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам іншого, то такі трикутники рівні. Тобто трикутники рівні за третьою ознакою. Тобто за трьома сторонами. Значить, пишемо за трьома сторонами. Все. І більше тут нічого не потрібно. Гаразд. Давайте запишемо домашнє завдання.
About me.
Значить, зі сходинок, з другого варіанту. Значить, що ви робите?
My name is
77, 78, 79, 80, 87, 88 і 110.
a boy.
Це те, що ми з вами сьогодні опрацювали у другому варіанті. Задач багато, але вони всі не складні, там кожна з них розв'язується там у 2-3 рядки, там нічого такого немає.
I'm 7.
Тому уважно передивитися ще раз класну роботу, і потім все буде зрозуміло. Все. Зустрічаємось за розкладом.
I'm happy.